Весна і осінь – це час, коли нежить приносить нам дискомфорт і неприємні відчуття. Якщо вчасно не відреагувати на застуду, вона може ускладнитися, що змусить звертатися до лікаря. Щоб підтримати організм у боротьбі з першими симптомами застуди та для профілактики, компанія Амріта пропонує: Цинк D3 Кверцетин зміцнює імунітет, підтримує здоров'я дихальних шляхів. Антивір – натуральний комплекс з противірусною та імуномодулюючою дією. L-Лізин – амінокислота для підтримки імунної системи та захисту від вірусів. Арнізин крем – ефективний засіб при застуді, м'язових, ревматичних і головних болях. Що робить Арнізин крем? Полегшує дихання, зменшує кашель та закладеність носа. Сприяє зменшенню болю, який часто супроводжує застуду. Як працює? Розширює кровоносні судини, покращуючи кровообіг. Має антибактеріальні, антисептичні, протизапальні та відхаркувальні властивості. Допомагає розріджувати мокротиння та полегшує його виведення. Як застосовувати? Зовнішнє застосування 2-4 рази на день легкими масажними рухами витирати крем у ділянку грудей, шиї, спини. При нежиті невелику кількість крему нанести на крила носа. Інгаляції – розчинити 2-3 грами крему в гарячій воді та вдихати випари протягом 10-15 хвилин. Активні інгредієнти – камфорна олія, очищена скипидарна олія, ментол, ефірні олії евкаліпта та сибірської сосни, екстракти імбиру, розмарину, хрону. Протипоказання – підвищена чутливість до компонентів, бронхіальна астма, коклюш, обструктивні стани бронхів, схильність до судом. Уникати контакту з очима, слизовими оболонками та пошкодженою шкірою. Будьте здорові разом з Амрітою.